Допомогти ЗСУ і водночас виграти собі подарунок до Великодня. Саме такі корисні та цікаві справи можна зробити, взявши участь у грандіозному благодійному розіграшу, організованому волонтерським центром «Шостка Добро».
В цей час, коли йдуть військові дії, війна в нашій країні, то є дуже багато різних способів донатити для наших Збройних сил України. І цю ідею про проведення аукціона ми започаткували не самі, бо ми її трошечки запозичили у тих інших дівчат, хлопців, які роблять такі аукціони.
Кінцева мета благодійної лотереї – зібрати 30 тисяч гривень на придбання тепловізору для наших бійців. Спонсорами цієї ініціативи виступили відомі у нашому місті магазини, кав'ярні, ресторани, сімейний клуб відпочинку, ну і, звісно, сам волонтерський центр «Шостка Добро».
Ресторан «Кура» – 2 сертифікати по 500 гривень. Магазин домашнього текстилю «Ярослав» – 2 сертифікати по 500 гривень. Магазин «Новинка», відділ спорттовару, решітка для барбекю, кав'ярня «Ля Париж» дарує 10 сертифікатів по 200 гривень. Кав'ярня «Роял Кофе» – 2 сертифікати по 500 гривень. Магазин «Океан» – 2 сертифікати по 1000 гривень і 4 сертифікати по 500 гривень. Ювелірний магазин «Голд», кольє із срібла з підвіскою карти України. Магазин сучасної техніки «Техноцентр» дарує кавоварку «Ардесто», фен «Маджіо», електрошашличниця «Лівстар» та комп'ютерна мишка. Магазин сучасної техніки 33/2, мікрохвильова піч «Едлер», магазин «Корона» «Вінмаркет», подарунковий бокс «Сюрприз», сімейний клуб відпочинку «Сакраменто» дарує 2 сертифікати на відпочинок у номері на двох. Кафе «Монтана» дарує 5 сертифікатів на відпочинок в закладі по 500 гривень. Ресторан «Роял Піца» 4 сертифікати по 500 гривень і 1 сертифікат на відпочинок 1000 гривень в закладі. Магазин «Новинка», відділ «Фантазія», сертифікат на суму 300 гривень. І, звичайно, волонтерський центр «Шостка Добро» дарує 5 прапорів України.
Усього розігрується 48 призів. Для того, аби взяти участь у лотереї, потрібно придбати білет вартістю 100 гривень, перерахувавши кошти на картку волонтерського центру «Шостка Добро».
Зробити скріншот, скинути цей скріншот, написати в месенджер і написати свій щасливий номерок. Можна будь-який номер вибирати, але крім, звісно, якщо він вже не зайнятий.
Загальна кількість квитків – 300. Умови розіграшу дозволяють придбати кілька білетів, тим самим збільшивши шанси на отримання призу.
І щоб ви розуміли, при розіграшу може випасти рандомно одної тієї ж самої людині, може два подарунки випасти. Ми не знаємо, як це буде. І у нас буде стояти прозорий бокс. Тобто, ви ж бачите, я ж не можу там комусь подарувати, да, скажімо, на 200 гривень сертифікат, бо він мені більш подобається, а іншому подарувати, не знаю, кавоварку. Тому ми придумали, що у нас буде на бумажечках таких всі лоти написані, скільки нам подарували Спонсори. Ми їх завернемо, ми самі не будемо бачити, і коли будемо розігрувати, просто буду перемішуючи отак стороною, і будемо витягувати бумажечку. Але зразу казати ми не будемо, що який подарунок. Це буде, так скажемо, трішки, щоб люди хвилювалися.
Розіграш призів відбуватиметься у прямому ефірі. Як розповіла волонтерка Влада Воробйова, станом на ранок 14 квітня було розкуплено більше 140 білетів. А отже, ця хвилююча мить може статися вже у суботу, 15 квітня.
Випадає, наприклад, 77 номер, ми дивимося, хто, і потім кажемо, така-то, така-то виграла такий-то, такий-то приз. Ми розвертаємо бумажечку.
З кожною хвилиною лотерейних білетів стає все менше, тож не зволікайте, перевірте свою удачу та долучайтеся до допомоги нашим захисникам.